Увага! Рішення задачки про офіціантку. Насправді, з психологічної точки зору, більшість людей вирішують поступати у відповідності до першого сценарію. Вони переважно нервуються в такій ситуації, скандалять. Більше того, приходять до керівництва ресторану виявляти свою ображеність або виясняти, як же ж насправді керівництво ресторану вело підрахунки тисячного відвідувача. Насправді, ця поведінка і таке прийняття рішення не є у даній ситуації оптимальним. Чим викликана поведінка людей у цій ситуації? Виявляється, що такий вплив на наше рішення виявила асиметрія сприйняття інформації. Виявляється, що люди більш бояться понести $100 збитку, ніж відчувають радість від $100 прибутку. Подумайте добре, що відбулося у випадку кейсу з офіціанткою. Відбулася дуже проста ситуація. Ми спочатку отримали певне задоволення, певну радість, нам подарували пляшку шампанського. Ну, це є еквівалент, нехай $100 прибутку. Ми зраділи. Но дальше ситуація обернулася так, що ми понесли еквівалентний збиток. Пляшку шампанського у нас забрали. З точки зору математики, з точки зору підрахунків нічого не відбулося. Відбулася випадкова подія, коли ми отримали прибутки, ми не розраховували на них, вони були абсолютно випадковими. Після того сталася інша випадкова подія, коли наші з вами набутки у попередній події просто-напросто зникли. З точки зору математики нічого не відбулося. Більш того, кожна із цих подій відбулася об'єктивно незалежно від нас, і ми ніяк на перетік цієї події не впливали. Виникає питання, чому ж люди у такому випадку скандалять? Виявляється, це тому, що вони більш вражені тим, що пляшка шампанського зникла, ніж отримали задоволення від того, що вона з'явилася. В результаті цієї ситуації люди вважають себе ошуканими, надуреними або, додаючи ці операції одна до одної, вважають, що в цілому вони понесли негативний результат. Так влаштована наша психіка, так, врешті-решт, влаштована технологія прийняття рішення. Зрештою, ви можете побачити графічне зображення цієї ситуації на слайді. Як ви бачите, люди радіють Певним чином отримавши 100 доларів, це показано зеленою стрілочкою, но от уже наступні 100 доларів приносять радості менше, ніж перших 100 доларів. Наступні 100 доларів будуть приносити радості ще менше. До речі, зі збільшенням сум відбувається та ж сама ситуація. Деякі багаті люди кажуть, що особливе задоволення в їхньому житті приніс тільки перший зароблений ними мільйон доларів. Задоволення від другого мільйона починає падати, від третього воно ще менше, а там, глядиш, і людина починає займатися благочинністю, створювати картинні галереї, підтримувати мистецькі акції, підтримувати бізнес-школи або фінансувати спеціальні медіа-центри для розвитку журналістів. Як результат цієї ситуації, радість від кожного наступного мільйону зменшується, і людина шукає собі інші психологічні радості. Приблизно та ж сама ситуація і з нашими збитками. Ми відчуваємо найбільший сум від того, що втратили першу суму в 100 доларів, но після того уже друга, третя, четверта не додають нам суму стільки ж, скільки і втрата перших 100 доларів. З великими сумами, звичайно, та сама ситуація. Але порівняйте, будь ласка, зелену та червону вітку. Ви побачите, власне кажучи, що все-таки жаль і сум, який відчуває людина, засмучення, воно все-таки суттєво більше у нас з вами, ніж радість. Так влаштована людина. Отже, потрібно уникати неправильних рішень, як у випадку ситуації з офіціанткою, котра описана. І якщо ми щось виграли, а потім це у нас одразу відібрали, спокійно, не псуючи собі життя, продовжуємо далі святкувати романтичний вечір зі своєю половинкою. Отаке рішення задачки про офіціантку.